Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Важливі новини для українців з Європи. Чому в Європейському Союзі вимагають від біженців з України виписку з українського банку? І також у Польщі погіршилось ставлення до українців. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, українські громадяни, що отримують соціальну допомогу в країнах ЄС, нещодавно почали отримувати листи з вимогою надати виписку по банківському рахунку Українського банку за останні 3 місяці. Що, друзі, означають такі листи та кому врешті доведеться дійсно повертати отриману в ЄС грошову допомогу? Взагалі, надання пільг та соціальної допомоги українцям європейськими країнами регулюється їх внутрішнім законодавством. І за умовами законодавства європейських країн, і Німеччина не є виключенням, право на соціальну допомогу мають тільки особи, які не мають ніяких доходів чи активів або мають доходи у розмірі нижче, ніж прожитковий мінімум за законодавством тієї чи іншої європейської країни. Багато українців живуть в Німеччині, отримують там соціальну допомогу і одночасно продовжують вести бізнес в Україні або отримують там дохід і, відповідно, витрачають його в Німеччині. Безумовно, все це привертає увагу контролюючих органів та місцевих жителів. Соціальні виплати іноземцям – це добра воля країни, що прихистила біженців, а не є обов'язок, кажуть юристи. Взагалі, здійснення перевірки біженців, чи не отримують вони паралельно з виплатами інших доходів, це розповсюджена практика у різних країнах Євросоюзу. Соціальні служби перевіряють не тільки інформацію про інші доходи, а й про те, чи особа не працювала без оформлення під час перебування на системі соціального забезпечення. Отже, верифікація даних біженців – це так званий стандарт, який дозволяє європейським країнам відокремити тих, хто дійсно потребує грошової допомоги, від тих, хто банально паразитує на європейській гостинності. Зокрема, в Німеччині існують закони та нормативні акти, що стосуються боротьби з зловживанням соціальною допомогою, зокрема шляхом перевірки доходів та майнового стану осіб, які звертаються в Німеччині за підтримкою. Відповідно, друзі, запит на надання виписки по рахунку в українському банку може бути частиною процедури перевірки відповідності критеріям отримання соціальної підтримки в Німеччині. В разі викриття такої інформації про незадекларовані доходи особа може не тільки лишитись допомоги, але й понести адміністративну чи навіть кримінальну відповідальність. Уряд Німеччини вже неодноразово заявляв, що отримувачі соціальної допомоги виплат порушували умови надання такої допомоги, приховуючи джерела свого доходу або певні заощадження. Якщо перевірка виявить, що особа отримувала доходи, то доведеться, звичайно, повертати виплати, а нових виплат в такому разі вже не буде.
У Польщі погіршило ставлення до українців, найбільше хвилюються польські жінки. Взагалі, друзі, 67% досі позитивно ставляться до українців в Польщі, але ця частка значно знизилась. Про це свідчить останнє дослідження Варшавського університету. Отже, чому польські сусіди охололи до українців та як вони це пояснюють? Взагалі, більшість поляків все ж налаштовані позитивно. Українські біженці в Польщі, нагадаю, друзі, це переважно жінки. Це позначилось на польках, які вбачають в українках потенціальних конкуренток. Саме в групі жінок віком до 29 років із середньою освітою помітили найбільш насторожене ставлення до українок. Дійсно, в мережі чимало оголошень про те, що польські чоловіки шукають собі жінок з України. Такі спеціальні групи в соцмережах, наприклад, українки знайомляться з поляками, самотні українки в Польщі, українка шукає чоловіка, взагалі з'являються регулярно і швидко збирають тисячі людей. Раніше 62% поляків вважали, що українським біженцям потрібно допомагати, але зараз так думають лише 40%. І вперше понад половина опитаних, це 55%, висловились проти надання додаткової допомоги українцям. Головна причина погіршення настроїв нібито споживацьке ставлення українців, проте так сказали 39% польських респондентів. Дедалі більше вважають, що українці не повинні отримувати такі ж соціальні пільги, як і громадяни Польщі. Але як там не було, українці підтримують польську економіку. Поляки часто не знають про те, що українці, наприклад, не просто отримують виплати від уряду Польщі, але й працюють на економіку країни. Зокрема, за 2022 рік українські біженці в Польщі сплатили податків майже на мільярд злотих. Українці влились в систему працевлаштування країни і сплачують внески на рівні з поляками. Громадяни України, які є податковими резидентами Польщі, нагадаю, друзі, отримують декларацію РІТ 11 від свого роботодавця та зобов'язані сплачувати податок на прибуток незалежно від джерела доходу. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!